Доброго дня всім вивчаючим англійську мову! Сьогодні у нас урок 6. На цьому уроці ми продовжуємо вивчати наш Unit 2 під назвою Colors, на якому ми вивчили вже 4 кольори і прослухали цікаву історію із нашими героями. Давайте повторимо ті кольори, які ми вивчили. Yellow, як ми запам'ятали, жовтий, blue – блакитний або синій, red – червоний та green – зелений. Пам'ятаємо історію про те, як by the lake, тобто біля озера наші друзі розмальовували, малювали навіть. Спочатку, потім розмальовували малюнки, і Трампет також підфарбував травичку. І сьогодні ми виконаємо Exercise 4, вправа 4. Listen and color написано тут на англійській мові. Послухай та розфарбуй. Color, це так називається наша тема, це кольори, а також color – це як дієслово, що може перекладатися як розфарбуй.
It's yellow.
It's yellow. Щось у нас жовтого кольору. Воно або це жовте. Ну і ми дивимося, що у нас може бути жовтого кольору. Травичка у нас не може бути жовтого кольору. Жовтого кольору у нас може бути квіточка, папуга або банан. Давайте розфарбуємо в жовтий колір, наприклад, банан. Далі слухаємо.
It's green.
It's green. Перекладається як воно зелене. Зеленим у нас може бути травичка, і це єдиний підходящий колір для травички, тому в зелений ми розфарбуємо саме травичку. Слухаємо далі.
It's blue.
It's blue. Перекладається як це блакитне щось. Блакитною у нас може бути або квіточка, або папуга. Ну, так як у нас папуга здебільшого блакитний колір він розфарбований, є там і жовтий, і червоний також. Давайте в блакитний розфарбуємо, наприклад, папугу.
It's red.
It's red. У нас залишилася квіточка. Квіточки можуть бути червоного кольору, тому червоний колір ми розфарбуємо квіточку. Виконали вправу 4, вправу 4, переходимо до exercise 5, вправи 5. Point and say у нас написано. Point – вкажи, and та say – скажи.
На що ми повинні вказати і що сказати. Повертаємося до вправи 4. Ми, коли вже розфарбуємо травичку в зелений, банан жовтий і так далі, будемо вказувати по черзі на ці предмети і називати, якого вони кольору. It's yellow. У нас ось фраза, приклад фрази. Воно щось жовте, підходить до банану. Ми банан в жовтий колір розфарбовували. Тому ми вказуємо на банан і говоримо "It's yellow". Далі вказуємо на травичку. В який ми колір розфарбували травичку? Ми її розфарбували в зелений. Тобто, вказуючи на травичку, ми будемо говорити "It's green". Далі папугу ми розфарбували в синій колір. Тому, вказуючи на папугу, ми будемо говорити "It's blue", що переводиться як "він синій". Мається на увазі, що папуга у нас синього кольору. Вказуючи на квіточку, яку ми розфарбували в червоний колір, ми скажемо "It's red", що буде перекладатися як "вона червона", тобто квіточка червоного кольору. Виконали ми вправу 5. Далі у нас на черзі вправа 6. Вправа 6 написано Play. Play – це зіграй, пограйся. І що ми бачимо? Тут у нас хлопчик і дівчинка. Хлопчик вказує пальчиком, що перекладається як point, вказує на светр дівчинки і говорить: "Look, it's red". Дивися, він червоний. Дівчинка вказує на светр хлопчика і говорить: "Look, it's blue". Дивися, він синій. От таку гру і тобі пропонується пограти. Ти можеш гратися з кимсь в парі, наприклад, із кимсь із своїх рідних чи друзів, вказуючи на одяг того кольору, якого ми знаємо, а це вже жовтий, зелений, синій та червоний. І говорити "Look, it's blue, red, yellow or green", називаючи кольори одягу, в який одягнений ти сам або твої близькі чи друзі. Також в цю гру можна гратися самостійно, тільки не говорячи "look", що перекладається як "дивися", а просто називаючи кольори якихось своїх іграшок. Іграшки червоного кольору, коли ти будеш вказувати на них пальчиком і будеш говорити "It's red", іграшки зеленого кольору. Коли ти на них будеш вказувати, будеш говорити "It's green", на іграшки синього кольору, вказуючи, будеш говорити "It's blue", і на іграшки зеленого кольору будеш говорити It's green. Також можна не обов'язково на іграшки, на предмети, які є, наприклад, на кольорові олівці, які в тебе є, або на ручки, або навіть на вулиці можна гратися в цю гру, вказуючи на рослини, дерева, сонце і називаючи ці кольори, наприклад, своїм батькам говорячи на сонце, показуючи, можна сказати, look, it's yellow, показуючи на траву, сказати look, it's green. Тобто тренуватися, використовувати слова, які ми вивчили в розмові, говорити, якого кольору предмети, які ми бачимо на англійській мові. Давайте розпочнемо з одягу. Подивися, якого кольору у тебе светр, чи футболка, чи платтячко, і скажи своїм батькам, наприклад, look, it's, і підстав потрібний колір на англійській мові. А тренуватися, наприклад, на своїх іграшках, на кольорових олівцях чи вказуючи на якісь предмети на вулиці, це і буде твоїм наступним завданням. Це ти виконаєш трошки пізніше, після того, як ти вивчиш ці кольори. Можливо, передивися це відео ще раз, постав на паузу після того, як ти будеш чути нове слово, повторюй його вслух, поки не запам'ятаєш. А коли ці кольори добре запам'ятаєш, то виконай домашнє завдання. Вкажи на кольори твоїх іграшок, твоїх кольорових олівців і предметів деяких, хоча б на вулиці, кольори яких ти знаєш. А я з тобою прощаюся. До зустрічі на наступному уроці.